Поки світ святкує Новий рік, нацгвардійці безупинно перемелюють сили росіян на Сватівському напрямку. Щойно отримують координати цілі, надсилають туди доброго кабанчика. Набої та ресурс ствола, на жаль, доводиться економити.
Буває і вночі виходимо до роботи. Допомагаємо нашим хлопцям, які попереду там. Прикриваємо їх, надаємо арт, підготовку їм для того, щоб вони наступали далі, далі, тисли ворога.
Головне вибити і спокійно поїхати додому. Ну, скажімо так, по цілям нам дають координати. Ну, а прилітати, ну, прилітає. Буває, непогано прилітає. Ну, слава Богу, живі, здорові.
Але вистачає роботи не лише артилеристам, але й піхоті. Вона не знає спочинку ані вдень, ані вночі. Все заради того, аби перетворити життя окупантів на пекло у черговому населеному пункті Н.
Часом кажуть, нова Дементіївка. Тобто, коли сторони не можуть перемогти одна одну. Вони нас намагаються задавити кількістю, а ми просто, як завжди, робимо свою роботу. Їх багато. Їх багато, і таке спочатку було, ну, казалося, що вони під якимись наркотиками. Але ні, щось, мабуть, правду кажуть, що вони більше бояться своєї служби безпеки, аніж нас. Від нас вони ще можуть відповсти, а їхня служба безпеки їх прикінчить завжди. З артою легше, ну, скоріше ми перемагаємо.
30 чоловік ми їх завалили нахер. Ну так от. Дали бій, їх 30, нас 8. Да, вони хотіли обійти справа сліва, але у них нічого не вийшло. От. І сослуживець мене такий позивний Кабан. От, хороший Андрюшка. Получив, прикрив мене, сам затрьохсотився, осколки в лицо попали. От. Президент йому навіть награду вручав в госпіталі. Я чим горжусь і хвастаюся. Тут що не день, то і праздник. То там прильот, то там прильот. Ну гляньте мою каску. Вона вся в осколках. Я її спеціально не міняю, вона для мене як цей талісман.
Краще бути мертвим, чим під цією гидотою. Страшно було. І осколки, навіть пірсингована каска в мене є оце. От. Ну, спортивний досвід і бойовий дух в мене присутствують. Дякую нашим інструкторам, які на заняттях муштрували нас, ганяли як треба.
Ці люди щодня ризикують своїм життям на фронті, щоб довести світові, що найвища цінність українців – свобода.
Ми не давали заднього. Ніколи. Тому, коли один з генералів-командирів каже, що у Нацгвардії сталеві яйця, я цим дуже пишаюся і знаю, що це правда.